Квартира на Жасминовій. Завершуються шпаклювальні роботи під пофарбування. Вже всюди зроблено фінішнім гіпсом. Тільки затерте. Тут трошки врізали відкос на прохання замовника, щоб двері відкривалися на більший кут, бо так, якщо робити рівний кут, то двері будуть відкриватися під 90 градусів. І попередньо в нас вже є плитка на об'єкті, мати електричні під теплу підлогу, яка буде в санвузлі і на балконі. Ну і наш балкон зробили утеплення стелі пінопластом. Наразі так.